Цей зв'язок дуже класний, крутий, це нова українська розробка радіостанції «Химера».
Якщо обладнання допоможе зберегти життя військових та підвищити успіх у веденні бойових дій, то воно має бути у наших захисників. Так вважають у Прилуцькій громаді. Міська рада на чолі з міським головою Ольгою Попенко встигають за інноваціями. Чергова потреба військових Прилуцької територіальної оборони забезпечена. Радіостанції «Химера» вітчизняного виробництва їдуть на схід. Обладнання вже оглядає військовослужбовець Максим Кравченко.
Вони використовуються і в штурмових підрозділах. Чому? Тому що ти тоді можеш відображатися на планшеті командира, і командир чітко розуміє, де знаходиться його боєць, де знаходяться його люди. Це унеможливлює friendly fire, дружній вогонь. Це, якщо боєць, не дай Бог, поранений, він може подати сигнал, що в нього є біда, то ми його можемо евакуювати. Тобто, якщо він не може сказати, він може нажати кнопку, і ми розуміємо, що у нього там якась проблема. Радіостанції дуже круті, саме головне, що це вже український розробник. Заряджаються вони просто штекер, USB-зарядка, павербанк, тобто любого бійця це є.
На Лиманському напрямку працюватимуть і додаткові акумулятори до дронів.
Міська рада сьогодні передала АКБ до мавіків запасні. Це дуже необхідно для того, щоб ти забезпечив так називаємо карусель польотів, щоб у тебе постійно були дрони. Ті, що радіостанції, ті батарейки, які знаходяться в комплекті, їх не вистачає. Додаткові АКБ завжди допомагають нашим пілотам бути в небі 24/7 і вести контроль та вогневе ураження противника за допомогою дронів. Дрони зараз дуже важливі в веденні сучасних бойових дій. Також і радіостанції, бо гарний зв'язок – це запорука керованості бою. Якщо керованості бою не відбувається, виходить паніка, хаос, люди не знають, хто де, а так командир може чітко, впевнено розуміти, де знаходяться його військовослужбовці. Без зв'язку немає теж можливості не наступати, не оборонятися, бо, як колись казала така була фраза, солдат без зв'язку – це що котеня сліпе. Кіхті має, зуби має, але не бачить, що робити, кого кусать, кого там, до кого лащиться, скажімо так. Тому зв'язок дуже класний. Також класно, що вони пройшли вже з чохлами. Тобто тут під систему MOLLE, це на бронежилет, на РПС-ку ти можеш повісити, в тебе вже є чохол, не треба його купувати.
Міська рада приділяє значну увагу забезпеченню військових зв'язком. Це і старлінки, додаткові акумулятори до рацій, а також джерела альтернативного живлення. Як кажуть оборонці, це одні з ключових потреб.
Міська голова, ми їй завжди дякуємо, тому що вона нам дуже дійсно допомагає. Вона допомагає з автівками, вона нам допомагає з генераторами. Тобто дуже багато вона забезпечує того, що не бойове. Я знаю, що міська рада не може нас забезпечити там зброєю, боєприпасами, а от іменно допомога отака не бойова, але вона дійсно дуже важлива. Тому що без зв'язку сліпий, без очей сліпий, без машин піший. А ми ж, як кажуть, ми легка піхота ТРО. Для них важливі їхні коні, а коні – це наші автомобілі. Наші генератори – це от на позиціях треба буде якось це все заряджати.
Генератор працює, генератор нам дала міська рада, батареї нам дала міська рада, це нам дала міська рада. Ми дуже вдячні міській раді за те, що вона нам допомагає так активно.
Державна є така програма, потім
І я думаю, нас є з чим порівнювати, то наша міська рада найкраще допомагає в Чернігівській області. Наш батальйон, мабуть, ну, такий на рівні забезпечений.